Вітаю вас, мої любі учні! Давайте з вами нарешті розберемося в різниці між тим, як перетворювати графіки функцій y дорівнює f від x плюс b та y дорівнює f від x плюс a, якщо відомо уже побудований графік функції y дорівнює f від x. І почнемо ми з вами з того, що взагалі розберемося, що ж таке означає y дорівнює f від x. Оце, мабуть, така, таке питання, яке е, взагалі-то е, кожен учень перед собою ставить, але не зовсім е, розуміє, як його взагалі і вчителю задати. Але ж е, воно дуже, відповідь на нього дуже проста. Дивіться, у нас є з вами перелік функцій, які вже до цієї теми, коли ми її почнемо вивчати до дев'ятого класу, ми вже з вами її, їх повинні знати е, і е, впізнавати. Це лінійна функція і пряма пропорційність, тобто це пряма лінія, так, якщо це пряма пропорційність, то вона проходить через початок координат, якщо це лінійна функція, її е, вигляд y дорівнює kx плюс b, то це значить, відповідно, пряма лінія, яку ми будуємо через будь-які дві точки, які дізнаємося, щоб вони належали графіку цьому, цієї функції. Обернена пропорційність y дорівнює kx, тобто гіпербола, яка з двох гілочок складається. Стандартна парабола, яку ми будуємо з вами за е, певним правилом, так, тобто от вона табличка у нас, е, табличка значень, е, значень, тобто координат точок фактично x і y, через які проходить парабола. Квадратична функція, тобто це також парабола, але вона розташована десь в координатній, координатній площині, вже або там ліворуч, праворуч від початку координат, гілочками, вгору, вниз і так далі. І y дорівнює корінь із х, гілка параболи, яка також у нас тут, тут є в нашому конспекті, є також табличка значень для цієї функції. Так от, ми зараз візьмемо з вами на прикладі двох функцій. Це функція y дорівнює х квадрат, тобто подивіться, будь ласка, f від x в даному випадку це х квадрат, тобто це графік, який ми знаємо, як побудувати. От є табличка значень, тобто, давайте я вам нагадаю, що це означає табличка значень, звідки вона взялася, так? Тобто, якщо замість х, це незалежна змінна, вона залежить від нашого бажання і від того, які значення взагалі можна підставити в цю формулу.
Е, ми підставили, наприклад, число нуль, то тоді нуль в квадраті – це буде нуль. Отже, точка нуль, нуль належить графіку. Де вона? Ось вона в системі координат. Так? Далі, будь ласка, е, так само, якщо замість х ми взяли, наприклад, мінус два, то мінус два піднесли до квадрату, отримали чотири. Маємо точку мінус два, чотири. Тобто ось ця точка, так, дві клітиночки ліворуч від початку координат і чотири клітиночки вгору. Таким чином ми побудували параболу y дорівнює х квадрат. Х квадрат – це є f від x. Або, наприклад, коли ми кажемо про функцію y дорівнює корень із x, тоді f від x – це корень із x. Отже, f від x – це взагалі буквений вираз або правило, яке нам підказує, як дізнатися y. Так? І воно може бути записано будь-яким математичним виразом з змінною x, і ми його ідентифікуємо з вами. В даному випадку це гілочка гіперболи. Це ми також з вами вже знаємо. Так от, якщо ми хочемо з вами побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс b, або y дорівнює f і в дужках у нас x плюс a, в чому ж різниця? Давайте ми з вами розберемося. Отже, ми з вами з'ясували, що f від x – це сама функція, так, наприклад, корінь із x. Тобто корінь із x він чому дорівнює? Він дорівнює y. Отже, в першому випадку f до самої функції f від x, тобто до y фактично, до y тої функції, яку ми вже з вами знаємо, додається якесь число b. До y оцієї функції, тобто от вона побудована функція y дорівнює корінь із x, до неї додається трійка. Тобто до y, до кожного y додається трійка. Значить, кожне y значення кожної точки на три становиться більше. І це означає, що треба виконати паралельне перенесення графіка y дорівнює корінь із х на три клітиночки вгору. Тобто, дивіться, от ми взяли з вами, наприклад, точку нуль, нуль. Іксова координата у неї не змінилася, нуль, а y стала три. Була точка один, один, іксова один не змінилася, а y стала чотири, на три більше. Була точка чотири, два, іксова координата не змінилася, а y стала на три більше, тобто чотири, п'ять. От ми маємо графік функції y дорівнює корінь із х плюс три. Або якщо ми віднімаємо якесь число, наприклад, два, це означає, що ми навпаки будемо опускати, тобто фактично виконувати паралельне перенесення графіка відомої функції y дорівнює корінь із х на дві одиниці вниз вздовж вісі y.
Якщо ж у нас написано в дужках додати два або відняти два, давайте порівняємо, так? Тут ми віднімання двох, бачите, мали від всієї функції, а тут, наприклад, тільки від ікса. Отже, в чому ж різниця? Якщо до всієї функції додається або віднімається, значить всі перетворення відбуваються вздовж вісі y, бо функція – це y. Плюс вгору, мінус, значить вниз. Якщо ж до самого ікса додається або віднімається, значить перетворення будуть відбуватися вздовж вісі іксів, тобто або ліворуч, або праворуч. Запам'ятаємо, плюс значить ліворуч, мінус, отже, праворуч. Тобто, коли я хочу побудувати графік функції y дорівнює корінь із х плюс два, х плюс два – це підкореневий вираз, то графік функції y дорівнює корінь із х, от він штриховою лінією побудований, ми переносимо з вами на дві клітиночки ліворуч. Дивіться, була точка нуль, нуль, а тепер іксова координата на дві клітиночки ліворуч перемістилася, мінус два, нуль. Була точка один, один, мала координату, перемістилася на дві клітиночки, мінус один, один. Ігрекова координата залишається, а іксова становиться на дві одинички менше. Була координата, точка з координатами чотири, два, тепер два, два. Отже, ось ми побудували з вами графік функції y дорівнює х, корінь із х плюс два. Відповідно, якщо тепер від х віднімається два, те ж саме робимо тільки праворуч. Ті ж самі перетворення виконуються з параболами і взагалі з будь-якими графіками. Тобто, взагалі, взагалі неважливо, якщо ви вже знаєте, який вигляд має графік функції y дорівнює f від x, отже, коли до всієї функції додається число або віднімається, це будуть перетворення паралельного перенесення вгору або вниз вздовж вісі y, а коли до самого х всі, в цій функції додається чи віднімається якесь число, значить вздовж вісі іксів праворуч або ліворуч. Наприклад, якщо нам треба побудувати графік функції y дорівнює х мінус один в квадраті плюс три, то дивіться, ми розділимо цю побудову на дві частини. Спочатку y дорівнює х мінус один в квадраті, тобто дивіться, якщо ми знаємо, який вигляд має y дорівнює х квадрат, це звичайна парабола, в нашому випадку це чорна лінія.
То y дорівнює х мінус один в квадраті, і від х відняли один, значить праворуч на одну одиничку. Бачите, синя лінія стала. Вся парабола, кожна точка на одну клітинку перемістилася праворуч. А тепер плюс три, це ми вже робимо до цієї функції, яка вже побудована. Тобто про чорну лінію ми вже з вами забуваємо і дивимося тільки на синю. Виконуємо вже перетворення синьою, е, е, синьою лінією. Тепер три одинички підводимо вгору. Отримаємо червоний графік, графік червоним кольором, та ж сама парабола, тільки переміщена. Так? Наприклад, якщо ми маємо наступне завдання, е, нам треба відповісти на питання, як перетворити графік функції y дорівнює х квадрат, щоб одержати графік функції y дорівнює х плюс три в квадраті. Так? То ми ставимо собі питання, три додається до х чи до всієї функції? До х, значить, відповідно, ліворуч на три одиниці. Хочемо відповісти на питання, як отримати із графіка функції y дорівнює х квадрат графік функції y дорівнює х мінус три в квадраті. Значить, знову ставимо питання. Мінус три. Це від всієї функції? Від х в квадраті віднялося мінус три? Чи тільки від х? Від х. Значить, праворуч на три одиниці. Давайте знову ж таки побудуємо графік функції y дорівнює мінус х плюс три в квадраті. Зробимо це в два етапи. Подивіться, будь ласка. Ми знаємо, який вигляд має y дорівнює х квадрат. Тобто це парабола. Ось вона. Точки, через які вона проходить, є у нас з вами в нашому міні-конспекті. По ним ми побудували цю параболу. Тепер перше перетворення. До х додали трійку. Значить, ми цю параболу перемістили на три клітиночки ліворуч, отримали наступну лінію. І тепер перед всією функцією з'явився мінус. Це іще одне перетворення, симетрія відносно вісі іксів. Тобто, як в дзеркалі, ми тепер з вами відображуємо уже отриману нами функцію, та, яка зараз побудована простим олівцем, відносно вісі іксів. І отримаємо графік функції y дорівнює мінус х плюс три в квадраті. Продовжимо. Візьмемо для прикладу графік функції y дорівнює два ікс. Тобто це пряма пропорційність. Kx. К зараз дорівнює два, це число додатнє, отже, графік функції буде виглядати якось ось так. Він проходить через нуль, нуль обов'язково, точка нуль, нуль належить цьому графіку. Чому? Ну, тому що два помножити на нуль буде нуль. Тобто замість х взяли нуль, і y отримали також нуль.
Так? Якщо тепер ми візьмемо будь-яке значення замість х, наприклад, я взяла двійку, то два помножити на два буде дорівнювати чотири. Отже, y дорівнює чотирьом. Значить, іще графік функції проходить через точку з координатами два, чотири. Тобто ми відмічаємо з вами точку нуль, нуль, точку два, чотири і під лінійку через неї, через ці точки проводимо лінію. Ось він графік функції y дорівнює два ікс. Тепер нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює два ікс мінус один. Тобто від х відняли одиницю. Значить, нам потрібно попередній графік паралельно перенести вздовж вісі іксів на одну одиницю праворуч. Подивіться, будь ласка. Тобто була точка нуль, нуль, праворуч на одну одиничку, це точка тепер з координатами один, нуль. Була точка з координатами два, чотири, тепер на одиничку праворуч переїхала, стала три, чотири. Через ці дві точки проходить пряма лінія, яка, відповідно, паралельна попередній, попередній прямій, тобто графіку попередньої функції. Якщо ж ми захочемо побудувати графік функції y дорівнює два помножити на х плюс три, то ми побачимо, що це до х додається три. Тобто ліворуч паралельно ми перенесемо графік функції y дорівнює два ікс на три одинички. Була точка нуль, нуль, стане мінус три, нуль. Точка два, чотири переходить в точку з координатами мінус один, чотири. Маємо графік функції y дорівнює два помножити на х плюс три. До речі, нагадаю, що ми маємо з вами паралельні прямі за тієї причини, що коефіцієнт k у всіх цих е, графіків, у всіх цих функцій є однаковим, двійка. Якщо однаковий коефіцієнт k, то всі ці прямі будуть розташовані під одним кутом до осі X, О Х. Ми називаємо цей коефіцієнт k кутовим коефіцієнтом, і це пов'язано з похідною, яку ми вивчаємо в десятому класі. Але уже в дев'ятому класі ви чітко повинні розуміти, що якщо коефіцієнт k однаковий у прямих, то вони будуть обов'язково, графіки їхніх цих функцій будуть паралельними. Так? Добре, давайте тепер на е, прикладах із завдань З Н О розберемо, як виконуються ці завдання. Е, графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі О Х на дві одиниці праворуч. Вздовж осі О Х на дві одиниці праворуч. А ми з вами згадуємо, це означає, що з х буде відбуватися перетворення, і праворуч це означатиме, що нам потрібно буде, відповідно, мати мінус. Так, отже, варіант відповіді буде Д. Зверніть, будь ласка, увагу. Нам тут навіть не вказали конкретно якусь функцію. Неважливо, яка б це не була функція, якщо її переносили на дві одиниці праворуч, це означає, що з іксом відбулися отакі перетворення. Тобто маємо тут варіант відповіді Д. Наступна задачка. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Знову зверніть увагу, ми не маємо формули цього графіка. І нам це і не важливо. Важливо те, що графік уже побудований. Ось ця лінія складається з двох відрізків таких. Графік функції y дорівнює f від x. Визначено на проміжку від мінус трьох до трьох. Одна з наведених точок належить графіку функції y дорівнює мінус f від x. Покажіть цю точку. Тобто, подивіться, будь ласка, уважно. Давайте звернемо в цьому завданні на дві речі увагу. Перше, на проміжку від мінус трьох до трьох. Що це означає? Це означає, що якщо ми будемо дивитися на цю пряму зліва направо, то першу точку на, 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 цім, на цьому графіку ми побачимо точку з абсцисою мінус три. А останню саму праву точку з абсцисою три. Тобто, якщо уявити собі, подивіться, начебто от ножничками, якщо б ми з вами взяли і вирізали зараз отак лінію, то весь графік лежить тільки от в цій ленті, так скажімо, такій вертикальній, так, від мінус трьох до трьох. Оце означає, що графік, функція визначена на проміжку від мінус трьох до трьох. А тепер далі. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус f від x. А ми з вами розібралися з тим, що мінус стоїть перед цією функцією. Це буде для нас означати, що нам потрібно побудувати функ... в даному випадку буде побудувати графік, який буде симетричний до даного. Що значить симетричний? Давайте розберемося. Маємо точку з координатою мінус три, мінус один. Так, ось це е, саме ліве значення. Так, у нас найменше значення функції мінус один, а починається графік взагалі з абсцисою тільки мінус три. Хоча можна брати будь-які точки, але такі, ну, щоб вони нам показали, як рухається цей графік. То він, дивіться, точка була на одну клітиночку нижче від вісі О Х, значить, ми побудуємо її на одну клітиночку вище від вісі іксів. У неї буде координата мінус три, один. Далі, мали точку з координатою нуль, два, вона була на дві клітинки вище від вісі іксів, значить, тепер вона буде на дві клітиночки нижче від вісі іксів.
Мали точку з координатами один, три, значить, вона була на три клітинки вище, тепер стане на три клітинки нижче, один, мінус три. Мали точку з координатами три, один, тепер на одну клітинку нижче три, мінус один. Давайте побудуємо з вами тепер графік отриманої функції через, через ці точки. Тобто ось у нас через точки проходить відрізок і, відповідно, ось. Ось червона лінія – це графік функції y дорівнює мінус f від x, симетричний відносно вісі О Х. Подивіться, вісь О Х – це як таке дзеркальце. Так? Якщо ми зігнемо зараз аркуш паперу по вісі іксів, то чорна лінія, графік функції y дорівнює f від x, відобразиться, тобто від, віддрукується просто на, на червоній лінії y дорівнює е, мінус f від x. І нам пропонують побачити, через які ж точки він проходить. І ми одразу побачили, що він проходить через точку N. Тобто ми б з вами зараз відповіли варіант відповіді D. Наступне завдання. Укажіть ескіз графіка функції y дорівнює х куб мінус один. Тобто y дорівнює х куб – це y дорівнює f від x. І від нього віднялася одиниця. Отже, якщо ми розуміємо, який графік має функція y дорівнює f від x, то мінус один означає від всієї функції відняли, значить опустили на одну одиничку вниз. Залишається тільки знати, який вигляд має функція y дорівнює х в кубі. Давайте подивимось. Значить, ми з вами знаємо, що всі степеневі функції мають певний графік, от друга частина у нас в нашому конспекті. І от ми з вами маємо графік функції y дорівнює х кубі. Тобто це графік, коли у нас степінь непарний. Так? Це називається кубічна парабола. Вона розташована в першій і третій чвертях, проходить через початок координат. Отже, ми одразу не дивимось на ті графіки, які розташовані в інший бік. Так? Тобто це B одразу нам не підходить. Залишаються графіки А, В, Г, Д. Але ми сказали, мінус один означає, що точка у нас з вами графік проходив через початок координат.
Точка нуль, нуль належала графіку, от ми її показуємо, так? А на мінус один опустилася на одиничку вниз, значить, просто опустилася на одиничку вниз. Ну і тепер обираємо із тих, що у нас залишилося. Тут єдине, що треба е, трошки уважно подивитися, де у нас вісь ігреків, бо клітинки співпадають з віссю ігреків, і тому не дуже завжди це видно на малюночках. То ви для себе, я вам прямо це рекомендую, от коли здаєте тест, можете так навести собі, ага, ось у нас е, вісь ігреків. Тепер видно, ага, ось в першому випадку на одну одиничку піднявся графік. Тобто це було б, якщо б тут було плюс один, так? Але ж у нас не так. Далі, е, в третьому графіку праворуч, ні, це коли від ікса е, у нас би віднялося один, так було б. А от в варіанті Г якраз опустилося на одну одиничку вниз, бачите? Тому ми з вами в даному випадку обираємо варіант відповіді Г. Так. І розглянемо іще один приклад. Також він був в тесті ЗНО. Графік функції y дорівнює f від x проходить через точку M з координатами один, один. При якому значенні а графік функції y дорівнює f від a, x плюс a проходить через точку N з координатами один, три. Дивіться, будь ласка, є уже графік функції y дорівнює f від x, ось він побудований. Що ж будемо мати, коли захочемо побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс a? До всієї функції додалося якесь число. Тобто цей графік підняли на якусь кількість, на а клітиночок вгору. А ми з вами розуміємо, що точка М, дивіться, щоб вона потрапила в точку N, нам потрібно її на скільки клітиночок підняти? На дві. Отже, відповідно, цей графік буде, коли у нас буде тут написано f від x плюс два. Значить, а дорівнює два. І ми обираємо з вами варіант відповіді А. Отже, сьогодні ми з вами дуже ретельно розібрали три основних перетворення. Це паралельне перенесення вздовж вісі іксів, вздовж вісі ігреків і симетрію відносно вісі іксів. Маю надію, що тепер з цієї теми ви обов'язково отримаєте позитивні бали на ен ем те. Підписуйтесь на мій, на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. І до наступного уроку!